Опозиційні депутати сьогодні зареєстрували і передали до Полтавської міської ради звернення до міського голови з пропозицією скликати сесію через 2 тижні. Таке рішення вони пояснюють тим, що робота депутатського корпусу міської ради заблокована через неконструктивну позицію міського голови, який ставить свої особисті матеріальні та політичні інтереси вище інтересів громади, говорить депутатка міської ради від партії «Європейська солідарність» Юлія Горочаніна. А лідер партії «Рідне місто» взагалі говорить про порушення міським головою регламенту ради.
Те, що стосується земельних питань, мало би розглядатися у термін не довше, ніж один місяць, а в нас земельні питання вже майже рік заблоковані, і в тому є проблема, що мер має скликати сесію вчасно, не варто все пакувати там, коли це і питання, які стосуються військової адміністрації, і питання, які стосуються звичайних людей, і, як ми їх називаємо, шкурняки, тобто просування власних інтересів чи бізнес-інтересів в одне питання, бо очевидно, що в такому вигляді вони ніколи не будуть проголосовані.
У нас сьогодні є мер міста Мамай Олександр Федорович, який маніпулює сьогодні депутатами, не радиться із керівниками фракцій, не організовує перед сесією погоджувальну раду, що записано в регламенті міської ради. А потім зібрав сесію, куди в порядок денний вклав до 100 питань. Зрозуміло, що депутати не можуть підтримати такий порядок денний і проведення такої сесії. Але ж треба якісь питання вирішувати, тому колективно напрацьований порядок денний, там близько, по-моєму, 26 питань, які треба винести і проголосувати.
Депутати серед іншого запропонували винести на сесію і кадрові питання, розпуск виконкому та звільнення одного з заступників міського голови.
Як ми вважаємо, надзвичайно важливі питання – це розпуск виконкому, адже в чисельний склад виконкому входять три людини, яких безпосередньо призначав колаборант Ківа, який на сьогоднішній момент є зрадником України, тому ми вважаємо, що такими людьми не мають взагалі прийматися жодні рішення в нашому мирному місті Полтава. Що стосується Річка, це також ставленик безпосередньо саме пана Кива, тому ну, інакше неможливо.
Таку ініціативу опозиційних депутатів поділяють не усі представники міської ради.
Сесія має проходити раз на місяць, оскільки на порядку денному є земельні питання, а в земельному кодексі чітко вказано, що земельні питання розглядаються протягом місяця. Тому проблема у кількості голосів, на моє переконання. Міському голові потрібно знайти спільну мову і з владою, і з опозицією, зважаючи на воєнний стан в країні, зважаючи на те, що йде війна. Опозиції, на моє переконання, потрібно трішки політику відкласти на задній план, а більше працювати з акцентом на допомогу Збройним силам.
На допомогу всім військовим формуванням.
За словами опозиційних депутатів, якщо міський голова через 2 тижні не скличе сесію, вони будуть скликати її самостійно. Її проведе або секретар Полтавської міської ради, або той секретар, якого вони оберуть самі. Нагадуємо, що міський голова на 9 вересня скликав сесію, на яку з'явилося лише 14 депутатів ради. А голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін висловив свої погрози щодо введення військової адміністрації у місті у випадку, якщо влада не буде працювати.
Для того, щоб ввести військову адміністрацію, приймає рішення президент. Наприклад, за поданням або військового командування, або за поданням обласної військової адміністрації. Далі президент приймає рішення, вводити чи не вводити адміністрацію військову, і подає документи на Верховну Раду, де Верховна Рада визначається, чи передати всі повноваження виконкому та міської ради саме покласти на голову або начальника міської військової адміністрації.
Міський голова Олександр Мамай наразі не коментує ініціативу опозиційних депутатів по скликанню сесії. Натомість його перший заступник Валерій Пархоменко переконаний, все відбуватиметься згідно з законом.
Полтавська міська рада буде діяти відповідно до чинного законодавства. Міський голова за поданням необхідної кількості скличе сесію і винесе в порядок денний ті питання, які подані депутатами. Так що все в межах чинного законодавства буде відбуватися.